Вивчаємо тему Давній Єгипет. Розгадайте, будь ласка, ребус. Фараон, саме так, це був правитель Єгипту. Писемність виглядала наступним чином. Ви бачите, що в нас було Середземне море біля Єгипту, також основні столиці у нас були Фів, Мемфіс і головна річка – це Ніл. І писемність. Ось ви бачите, що завдяки писемності ми дізналися, що єгиптяни були на цьому світі колись до нашої ери і розшифрували давнє єгипетське письмо. Його знайшов Жан-Франсуа Шампольйон у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році. Це був Розетський камінь, і там було написано частково історію Єгипту. Досі неможливо розшифрувати повністю це письмо. Знаємо, що фрагмент письма виглядав, як ви бачите на ілюстрації, і називаються ієрогліфами, тобто це письмо Слова Бога. Давайте пограємо. Це одна з візиток Єгипту. Як ви гадаєте, що це? Її часто привозять як сувенір з Єгипту. Має пряме відношення до культури Єгипту. Опосередковано пов'язана з річкою Ніл. Річ рослинного походження має дивний процес створення, бо для її виготовлення використовується спеціальний молоток. І так, що це таке? На ній навіть зберігається інформація. Це в нас бачимо географічне розташування Єгипту. Ніл – найдовша річка світу, її довжина більше ніж шість тисяч кілометрів. Описував вперше життя єгиптян Геродот. Він казав про те, що єгиптяни застосовують дамби, це насипи у вигляді валу з глину, змішані з посіченим очеретом шадув, пристрій для підняття води, який складається з укопаного в землю стовпа і такої хиткої жердини, на одному кінці її камінь, а на іншому шкіряне відро. Він полегшував падіння води, її подавали до сади і на високо такі розміщені поля. Саме таке застосування води називається іригаційним способом. Ми бачимо, виглядала праця селян. Праця ремісників виглядала наступним чином, тобто виготовляли знаряддя праці, щоб ті ж селяни могли працювати, а воїни воювати. І єгипетське суспільство, фараон. Звертатися до нього на ім'я було заборонено, мешканці не мали права навіть дивитися на нього. Були вельможі, чиновники, воїни і всі інші сплачували податки. Це селяни-ремісники, а у рабів не було жодних прав.
Династії того періоду. І навіщо служили взагалі е, піраміди людям? Тобто люди завжди вірили в надприродні сили, обожнювали тварин, мали культ фараона е, і тому будували собі усипальниці, де в них знаходилося все їхнє майно. Повернемось до процесу виготовлення папірусу, про який ми розповідали раніше. Бачите, рослина, вона і називається папірус, спеціальним способом її обробляли і потім за допомогою води робили таку бумагу, на якій могли писати. Ставили її під прес, і ця бумага дуже така цікава на вигляд. І картини на папірусі – це якщо ви турист, то вам будуть такі закладочки давати з собою, ви можете як сувенір забирати. Тепер давайте виконаємо вправу. Сенкан. Ми з вами беремо тему, наприклад, Єгипет, підбираємо до цього слова назви два-три іменника чи два-три прикметника, потім беремо дієслово або речення, потім беремо числівник, потім ми повинні скласти речення з цим іменником. Обов'язково замінити на іменник словом синонімом. Отже, я вам підказую, у нас може бути сенкан наступним чином виглядати. Ієрогліфи складні, загадкові, передають, зберігають, цікавлять. Малюнкова писемність стародавнього Єгипту. І це писемність. Зробіть свій синквейн на слово Єгипет. Архітектура, бачите, періоди єгипетські, які були, і наступні архітектурні будівлі. Перша піраміда – це ступенчата піраміда, побудована приблизно більше, ніж дві тисячі років до нашої ери. Вона нагадує кілька поставлених один на одну щораз менших за масштабом плит. Архітектор був Імхотеп, розробив спеціальний такий спосіб будови цієї піраміди. І також була піраміда Джосера, розташована у Сакарі, неподалік від давнього Мемфіса, це столиця Єгипта, і висота була шістдесят два метри. Сфінкс, розбитий якраз, до речі, Наполеоном, і маска фараона Тутанхамона, яка збереглася до сьогоднішнього дня. Скульптура Нефертіті бачимо. Живопис був розвинутий у Єгипті, і також у них була дуже цікава мова. Наприклад, розгадайте шараду. Перша початкова буква алфавіта, друга людина, яка не має ніяких прав і ніякої власності. Ціле – це житель сучасного Єгипту. Отже, яке слово у вас получилось? Ось можете перевірити.
Винаходи єгиптян, вони були цікавими, це гончарний круг, норія, водопідйомне колесо, яке діяло під дією течії річки, і стародавні єгипетські медичні там інструменти. Продовжить фразу «Таємниця лікаря, знання ходу». Назвіть цей орган людського організму, за ходом якого можна було визначити стан здоров'я людини. Будь ласка. Це серце. Єгиптяни дуже добре були досконалі, можливо, у медицині та надавали допомогу будь-яку. Була розвинута у них і музична культура, знали вони арфу та флейту. І сучасний Єгипет виглядає наступним чином. Єгипет на стику двох континентів – Азії і Африки. Єгипет займає територію близько мільйона квадратних кілометрів, але це дев'яносто п'ять відсотків площі цієї країни – це пустеля. дев'яносто відсотків населення Єгипту проживає на трьох відсотках території в дельті Нилу, тому що там добре буде розвивати сільське господарство і взагалі там буде життя. Єгипет межує з Лівією на заході, з Суданом на півдні, з Ізраїлем на північному сході і має вихід до двох морів – Середземного на півночі, Червоного моря на сході. Ніл – найдовша в світі річка, її протяжність складає більш ніж шість тисяч кілометрів. Прапор Єгипту та герб Єгипту ви бачите тут. Столиця держави Каїр. Можете подивитись, як її називають саме єгиптяни. Є Лівійська пустеля, величезне таке плато. І Ніл, найбільша річка. Червоне море, що в ньому є, тваринний світ, рослинний світ. І дякую всім за увагу.